Скажи мені, будь ласка, вчора тебе не було на роботі, бо тебе тягнув живіт.
Да.
А сьогодні ти мені кажеш, що ти не прийшла на роботу, прийшла на роботу в 12, тому що ти поїхала до мами, бо було свято. Щось я спуталася.
Мені було погано.
Ну, ну.
Але було свято.
Ну.
Ми вирішили поїхати просто провідати. О, ми посвяткували, бо вчора була Покрова.
Але ж тобі було погано.
Ні, то я ж у мами була. І я вирішила заночувати. І так просто сталося, що в селі, це такі дебрі, немає зв'язку. А вчора ще, як назло, знялися гроші за інтернет. Інтернету немає. Все пропало, телефон не тяне, ні вайбер, ні Київстар. І так случилось, що я вранці не попала додому. Бо мені пообіцяли, що завезуть мене вранці, а поки ми почали чухатися, поки почали збиратися, вже дуже пізно.
Хто працює з менеджером Анією Нагачевською? Якщо ви не могли до неї не дозвонитися, ви не переживайте, Royal Life працює.
Да, Royal Life працює. Я тільки виїхала, оце коли почало ловити уже связь, то той телефон почав просто бамкать, розриватися. Да. Будемо зараз працювати.